Ви на YouTube-каналі «Фокус». Для вас працює Максим Добровольський. І сьогодні з нами на зв'язку голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Вітаю!
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Перемовини про вступ України в ЄС розпочнуться на початку 2024 року. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в одному з ефірів. Скажіть, будь ласка, що означають реально ці перемовини? Це шлях в декілька років, чи це може реально призвести до більш дієвого і баченого результату вже в наступному році?
Ну, цілком очевидно, що євроінтеграція для України – це процес, і ми станом на сьогодні перебуваємо практично на половині шляху до повноправного членства в Євросоюзі. Тобто реальні перемовини про вступ України і початок цих перемовин, звичайно, окреслять окремі і особливі для нашої держави певні вимоги для того, щоб відповідати і європейським регламентам, і питання стосовно реформування різних сфер, ну, наприклад, там судової гілки влади, інших сфер. Ну, тобто, це насправді це буде величезний комплекс питань. Нагадаю, прем'єр Шмигаль відзначав, що нам треба внести зміни до 5000 нормативних актів для того, щоб повністю відповідати нормам Європейського Союзу. Але водночас українська влада ставить перед собою дуже амбітне завдання провести все це домашнє завдання за 2 роки, фактично. Хоча в Європейському Союзі, звичайно, на це дивляться песимістичніше. Хтось говорить про 2030 рік, хтось це повністю прив'язує до загального розширення з 27 членів до 36 членів, де абсолютно зрозуміло, що Україна буде фактично в авангарді цього процесу і буде за собою вже тягнути інші країни. Але, тим не менш, звичайно, ми розуміємо, що ми маємо дійсно розпочати і отримати відповідне політичне вже рішення від Європейської Ради. І дякуємо Європейській комісії за ту рекомендацію, яка була надана. Я думаю, що насправді, ну, як мінімум, десь до березня місяця наступного року це питання ще буде тривати до опублікування наступного звіту від Єврокомісії стосовно виконання всього того, що ми побачили там декілька днів тому в тому великому документі на декілька сот сторінок. Але тим не менш, я думаю, що дійсно Україна сьогодні показує просто фантастичні результати. Такого темпу від України не очікував абсолютно ніхто. І той шлях, який було пройдено з темпом, взятим з середини чи там червня місяця, фактично, коли ми отримали статус кандидата в члени, він вражає не лише європосадовців, а загалом країни в Європейському Союзі. І тому певні антипатики України, як, наприклад, та ж сама Угорщина, тепер видумує все нові і нові аргументи, як же трошечки хоча б загальмувати цей шлях, але Україна сьогодні дійсно, вона як певний криголам, вона проривається шляхом євроінтеграції.
А от країна, яка обороняється від ворога, може стати однією з держав Європейського Союзу? Чи потрібно обов'язкове перемир'я, мир, капітуляція Росії? Тобто, чи може саме воююча країна стати частиною такого бажаного Європейського Союзу?
Станом на сьогодні відсутні формальні критерії, ті, які ви назвали, стосовно членства там держави, відповідно, в Європейському Союзі. Бо ми там знаємо, є там копенгагенські критерії стосовно, наприклад, відповідності економіки, там верховенства права, рівня демократії і всього іншого. Стосовно безпекового фактору, звичайно, саме формальних таких критеріїв станом на сьогодні немає. Водночас зрозуміло, що питання приєднання нових членів вимагає консолідованої позиції всіх нинішніх країн-членів Європейського Союзу, в тому числі Угорщини, в тому числі і Словаччини, бо ми вже чули від пана Сіярто і інших посадовців Угорщини, що якщо Україна буде в ЄС, вона затягне з собою війну. Ну, ми все це чули, тобто ми розуміємо цю риторику. Тобто, очевидно, що певні скептики України в ЄС будуть тиснути на це питання, але тим не менш, я хочу нагадати, що насправді сьогоднішні члени Європейського Союзу мають низку невирішених територіальних питань. От для прикладу, Хорватія візьміть. От є невирішені територіальні спори там з Боснією і Герцеговиною, або зі Словенією теж присутні у Хорватії, не дивлячись на створення свого часу там арбітражу, але питання так і не вирішено. І всі якось є членами Європейського Союзу, не дивлячись на наявні проблеми. Також приклад є, наприклад, Кіпр, який теж вступив до Європейського Союзу, але водночас він не об'єднався. Ми знаємо, там є турецька частина, є, відповідно, грецька частина Кіпру, і там проблема ця не вирішена. Але, тим не менш, Кіпр є повноправним членом ЄС. Тому, звичайно, всі ці питання, які сьогодні виникають у нас у зв'язку з війною, у зв'язку з тим, що Російська Федерація абсолютно незаконно внесла 5 українських регіонів до власної конституції, це жодним чином не може сьогодні стати структурною вагомою перепоною для України на шляху до євроінтеграції. Бо на сьогодні ми бачимо, що є члени ЄС, які так само мають певні проблеми, але це їм не заважає жити загалом у євроспільноті.
Сполучені Штати Америки в наступному році зменшать військову допомогу, хоча і будуть підтримувати Україну. Про це заявив Блінкен. Водночас одразу з'явилася інформація щодо перемовин України про вступ до ЄС. Скажіть, будь ласка, це збіг обставин чи примушення України до перемовин з ворогом?
Насправді ми маємо усвідомлювати, що те, що стосується саме євроінтеграції, то ми йдемо фактично по тому треку, який було окреслено раніше. Ми всі прекрасно знали, коли було оголошено і усну там рекомендацію, усний звіт Єврокомісії, зараз вже отримали письмовий звіт, і все йде згідно з того графіка, який вже окреслено. Тому вважати, що це безпосередньо пов'язано, наприклад, з позицією Сполучених Штатів щодо певного зменшення підтримки України і намаганням посадити Україну за стіл перемовин з Російською Федерацією, я б тут не проводив прямі паралелі, але тим не менш, звичайно, тему євроінтеграції, тему євроатлантичної інтеграції сьогодні використовують для того, щоб, ну, скажімо так, дійсно створити певні переговорні позиції, умови, де, ну, скажімо так, Україна буде себе не дуже впевнено почувати. Ну, для прикладу, ми чули заяву пана Андерса Фог Расмуссена стосовно того, що Україна може вступити в НАТО за моделлю Західної Німеччини. А також від інших екс-посадовців Альянсу ми чули про південно-корейський сценарій. От буквально воно все настільки, ну, фактично за короткий термін висувалося і викидалося в простір, що зрозуміло, що іде намагання сьогодні от прощупати ґрунт, наскільки Україна погодиться на це і наскільки суспільство на це погодиться. Ну, поки що ні, звичайно, ніхто на це не реагує з точки зору, що Україна піде на поступки. Україна і далі сьогодні продовжує випрацьовувати мирний трек, виходячи з мирного плану президента Зеленського. Ми бачимо, що було проведено вже 3 саміти на рівні радників з питань безпеки. Буде в майбутньому саміт ще четвертий перед самітом лідерів держав, перед цим глобальним самітом миру. І, звичайно, зараз продовжується випрацювання, викристалізація якраз у загальносвітової позиції, які мають бути ці перемовини зі справедливими умовами. А всі інші оці намагання, що давайте в ЄС вступимо, там, але швидко щось підпишемо про мир, давайте в НАТО вступимо. Ні, це просто сьогодні намагання загасити полум'я, але не думають про наступні наслідки, про стратегію. А сьогодні цілком очевидно, що Російська Федерація не збирається зупинятись, їй потрібен час виключно для того, щоб перегрупуватись і нанести новий удар. Дійсно, це так, на жаль. Але тим не менш, якщо Російська Федерація змінить свою позицію і згодиться на реальні перемовини, і очевидно, що Путін це не може робити, ну, чи, можливо, може наступник буде робити, побачимо, то, звичайно, Україна ніколи не відмовлялася принципово від перемовин, але ми, наприклад, в минулому році констатували неможливість проведення перемовин з Владимиром Владимировичем Путіним. Тому я думаю, що все розвивається в динаміці, але ми на даному етапі робимо все рівно ставку на наші сили оборони України, не дивлячись на те, що війна зараз проходить, ну, як казав пан Залужний, в певний позиційний стан.
А от політична воля в західних, там не лише експертів, лідерів щодо вступу України до НАТО, вона зараз дійсно присутня, тому що якщо ми порівняємо каденцію Віктора Ющенка, який тоді також намагався, щоб Україна і Грузія вступили до Європейського Союзу, тоді було відхилено, так, Україні це прохання. Зараз політики змінили свою думку, своє бачення, і як вони в цьому плані підтримують Україну?
Ми розуміємо, що як питання євроінтеграції, так і питання євроатлантичної інтеграції має різні думки всередині відповідних організацій. Так, більш старі країни, ну там, наприклад, та ж сама Німеччина, дійсно, ми пам'ятаємо її позицію щодо, наприклад, НАТО в 2008 році. Тоді і позиції Франції, ну, зіграли таким чином, що не отримала тоді Україна ПДЧ стосовно НАТО. Стосовно євроінтеграції, теж ми зараз бачимо, що звіт Єврокомісії не всі підтримали стосовно рекомендації. Там називалася та ж сама Німеччина, Польща, Румунія, Угорщина і Словаччина. І, відповідно, це ті країни, з якими ми маємо активніше сьогодні проводити комунікації на двосторонньому рівні, тому що зрозуміло, що як у безпековій частині стосовно НАТО, так і політико-економічній частині, якщо ми говоримо про Європейський Союз, то, звичайно, ми маємо тут справу як із загальним керівництвом, там в тому ж Брюсселі, наприклад, так і, звичайно, з країнами-членами. Тому тут має йти комплексна робота, і Україна зараз, звичайно, її проводить. Що підкреслює, повальна більшість що одного блоку, що іншої спільноти сьогодні дійсно виступають за майбутнє приєднання України як до НАТО, так і до ЄС. Питання виключно термінів і оцінки готовності України до цього процесу. Але Україна сьогодні, вона показує ініціативу, і найголовніше, що ми показуємо, що наше доєднання як до НАТО, так і до ЄС виключно посилить Євроатлантику, і це потрібно дійсно всім, а не лише офіційному Києву.
Ті тенденції, які нині відбуваються в Україні, вони можуть призвести до критичних наслідків для суспільства вже в наступному році. Чи головну таку загрозу ми подолали вже в 2022 році? Мається на увазі зараз там можливі проблеми там з мобілізацією, з обороноздатністю або іншими там негативними настроями у самому суспільстві.
Негативні настрої у суспільстві об'єктивно будуть наростати. Питання виключно в тому, як їх зможе каналізувати влада, і найкращий спосіб їх каналізувати і не дати їй можливості поширюватись – це вчасна об'єктивна реакція і прийняття державницьких рішень на всій вертикалі влади. От, наприклад, якщо взяти ТЦК і те, що відбувається на заході України чи там в Одесі, різні випадки, ми бачимо, що новий міністр оборони пан Умєров одразу вийшов із концептом кадрової політики до 28-го року, яка в тому числі включає сьогодні повну реформу територіальних центрів комплектування. І загалом питання сьогодні переведення армії на рекрутинг фактично. Тому це як один із прикладів, і зрозуміло, що будуть намагатися шатати ситуацію і ззовні. Ми бачимо, що є інформація, що на це сьогодні російська пропаганда, їхні спецслужби виділяють все більше коштів, щоб соціальні, економічні проблеми виводити в абсолют і збурювати українських громадян. Хоча, знову ж таки, я думаю, що люди сьогодні в більшості своїй можуть аналізувати ситуацію і вже не будуть піддаватися на подібного роду провокації. Звичайно, мітинги вони можливі. Хоча, знову ж таки, я нагадаю, що під час воєнного стану у нас то мітинги були заборонені, От, але тим не менш, звертаю увагу, що влада все рівно дозволяє їх проводити. Тобто це показує, наскільки в Україні цінять якраз демократичне суспільство і демократичні стандарти, не дивлячись на війну, на воєнний стан. І тому я думаю, що скоріш за все, ну, можливо, будуть намагатися спустити цей пар через проведення виборів, які на нас, ну, власне, ну, я б не сказав, що тиснуть, але спонукають Україну з різних сторін провести загальнонаціональні вибори, ну, як мінімум, президента України. А хоча, знову ж таки, президент Зеленський прямо заявив, що вибори не на часі, він закликав об'єднатися для протидії спільному ворогу. Але, тим не менш, спроби і далі тиснути на українську владу, вони продовжуються, тому будемо далі спостерігати за ситуацією. Але переконаний, що наступний рік дійсно він буде переломним, як з точки зору опору російському ворогу, так і з точки зору нашої спроможності бути міцними і не піддаватися на жодного роду економічні та соціальні провокації.
А водночас, чи можливі вибори в наступному році? Тому що багато аналітиків стверджують, що це буде дуже важко зробити і технічно, і стратегічно це небезпечно робити, тому що триває війна, і також виникнуть питання щодо агітації, так, політичної агітації, оскільки вона об'єктивно неможлива під час військового стану. Взагалі, які дійсно шанси на те, що можуть відбутися президентські вибори в наступному році?
Я їх оцінюю як високі, виходячи з тих трендів, які ми зараз бачимо, і тенденцій, які фіксуються. Але, знову ж таки, рішення приймаються сьогодні безпосередньо на горі, безпосередньо президентом Зеленським. Поки що його позиція є стабільною з цього питання, не дивлячись на всі ті розмови і на заяви, які доносяться і від народних депутатів, і від інших посадовців. Тому, але, в принципі, ці вибори, вони дійсно можливі, тому що, на відміну від парламентських виборів, президентські вибори не мають фактично прямої заборони в Конституції України. Тобто тут питання вже зміни на рівні законів та виборчого кодексу. Тому, я думаю, ми зможемо, навіть якщо ці вибори і будуть оголошені, ми, звичайно, їх проведемо. Але питання, розумієте, якщо ми їх не проведемо, будуть питання до легітимності української влади від наших антипатиків, наприклад, там республіканці, ці трампісти, які постійно говорять, що нібито в Україні диктатура і так далі, вони будуть знову тиснути і казати, от бачите, у них навіть вибори не проводять. А якщо ми проведемо ці вибори, то будуть казати, знову ж таки, питання до легітимності, бо забезпечити можливість проголосувати всім виборцям Нагадаю, що 5 мільйонів виборців сьогодні знаходяться поза межами України, 4 мільйони виборців сьогодні зі статусом внутрішніх переселенців, мільйон українських громадян сьогодні знаходяться в різних органах силових і захищають безпосередньо Україну від російської навали. От і рахуйте, скільки виборців де-факто не зможуть взяти участь у цьому голосуванні. Тому, звичайно, ситуація, ну, вкрай небезпечна, але зрозуміло, що, можливо, нам і доведеться ці вибори проводити, але я думаю, що після якраз досягнення миру, навіть якщо ми ці вибори проведемо, все рівно доведеться проводити вже дочасні кампанії і знову переобирати лідера для того, щоб це питання легітимності зняти, і щоб опозиція не могла критикувати і зовні з різних сторін. Ну, це насправді це дуже болісний і важкий процес.
Голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую, дякую вам.
Дякую, що були разом з нами. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі.